Мої любі сонечки, потрібно навчитись відпускати людей. Якщо ваші шляхи розходяться, як би це не було боляче, а нашому его, тому що ми прив'язуємося по-людськи, а ще якщо багато років, то на багатьох чакрах ми прив'язуємося до цієї людини, якщо ще жили разом. І дуже важко розриваються ці відносини. Але, мої любі сонечки, якщо ми не відпускаємо повністю людину, і вона нас не відпускає повністю, вона тоді буде постійно тягнути нашу енергію, нашу увагу, десь там з'являтися, якби винирювати з нашого, скажімо так, минулого, постійно появлятися буде ця людина. Чому? Тому що ми не поставили крапку. І це, ви знаєте, не дуже добре, тому що ми не даємо таким чином цій людині, скажімо так, нового шляху, почати новий шлях. І не даємо в своє поле прийти новій людині. Тому що і так ми ніколи нікого не втрачаємо. Це все гра, це ілюзія, яку ми постійно створюємо в себе. Неможливо втратити взагалі жодну людину, тому що взагалі я жодної людини і немає в нашому полі. Ми взагалі по своїй природі ми є просто присутність свідомості і все багатовимірне. А це вже решта ігри, які ми з вами граємо. І сім'я, і родина – це також все наші кармічні ігри, повірте. І, але ми тут як люди граємо в ці ігри, в прив'язки. І тому, коли ми прив'язуємося, дуже сильно нам важко втратити. Але ми, коли розходяться наші шляхи, а так буває дуже часто, коли якийсь шлях певний йде, йдуть люди, а потім розходяться шляхи. Відпускайте, відрізайте, дайте цій людині, щоб вона йшла своїм шляхом, тому що на це божественна воля. Треба також це знати і усвідомлювати. І також нам. Як би боляче не було, треба також відрізатися, і прийде нова людина на місце тієї, якщо ви з тою ще не дограли, повірте, просто в іншому обличчі ви її спроєктуєте. Але якщо у вашому полі будуть висіти всі ці люди, і ви десь не закрили ці відносини, не були чесними, тобто і десь їх тримаєте цих людей на всяк випадок, то ваше поле буде таке дуже забите енергетично, постійно буде розтрат дуже великої енергії, ви не будете, ви не чесні з собою. І ви не завершите ці відносини, тому що вони у вас будуть в такому підвішеному стані. Дайте, відпускайте тих людей, з якими у вас розходяться шляхи. Відпускайте з радістю, з любов'ю і розпочинайте нові відносини і нові можливості нашого розвитку та підняття до Творця, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа. Всіх благ вам!